Ліхтар акумуляторний PM8100 виділяється компактними розмірами. Довжина ліхтарика складає всього 90 мм, а його ширина 22 мм. Ліхтарик має три режими світіння: яскравий, звичайний і стробоскоп. Компактний корпус не став недоліком для світла. Ліхтарик яскравий, його промінь добре освіщає на відстані до 100 метрів. Ліхтарик настільки компактний, що його можна використовувати навіть як брелок. Корпус для цього має крючок для кріплення або ремінця. Вбудованого акумулятора ємністю 400 мАч вистачає на 4 години роботи в яскравому режимі та до 9 годин в звичайному. Зарядка відбувається через роз'єм microUSB. Кабель є в комплекті. Його можна підключати до павербанка або будь-якого блоку живлення з USB-входом. PM8100 доступний в двох кольорах: блакитному і зеленому.